Стежили ви за всім перебігом подій Євробачення як народний депутат України, стежили за усіма фінансовими скандалами навколо Євробачення?
Станом на зараз зробити оцінку, чи потрібна була двісті шістдесятип'ятиметрова червона доріжка біля парламенту в Маріїнському парку. Чи це того вартувало? Складно це оцінити, але дуже важливо, щоб через Євробачення інтерес до України зріс. А тепер питання бюджетного комітету, профільних комітетів, антикорупційних інституцій для того, щоб перевірити витрачання.
Це Євробачення називають одним з найкоштовніших Євробачень за останні роки. Євробачення в Україні коштувало державі тридцять мільйонів доларів. Чи ви з вашими колегами, можливо, теж народними депутатами, обговорювали, чи варто було такі кошти витрачати? Чи, можливо, десь можна було зробити щось скромніше?
Пригадую, як в парламенті було голосування, і навіть російська пропаганда активно на цьому спекулювала про те, що в Україні заберуть, бо в Україні немає коштів на проведення. Тому важливо було, щоб воно в нас відбулося. Це можливість е, промотувати Україну, показати, що в нас війна лише на десяти відсотках території, а решта – це можливість для відвідування.
Чи ви особисто вболівали за когось на Євробаченні? Ви особисто взагалі дивилися Євробачення останні роки?
Насправді е, не слідкувала, але цього року, оскільки це в Україні, мені цікаво, хто буде наступним переможцем. Плюс під час цього Євробачення, оскільки були певні нюанси із тим, що Російська Федерація намагалася зробити певну провокацію, відправити співачку, яка їздила в Крим, і в такий спосіб принизити Україну, порушивши наше національне законодавство, міжнародне право. І тому я як депутат зверталась до правоохоронних органів для того, щоб така провокація не мала місця.